Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Знову, о, капот відкритий, руки в мазуті. Потекла в нім помпа. Наша з весни потекла, але їздив, їздив і доїздився. Міняти помпу на таку саму щось немає бажання, тому будемо ставили електричну. Будемо ставили від обігрівача від газелі. Що з того вийде, зараз все побачите. Поїхали. І так, друзі, я тут вже розклався. О, є та новенька помпа. Ще навіть не розпаковував. Пише електронасос обігрівача салону Автопрестиж. Ну, то не реклама, я їх не рекламую, я просто в них купив. Взяв зразу собі ремонтний комплект. Чомусь, вибачайте, пише на псячій мові. Ну, я не буду того читав, кому треба, прочитайте самі. Так, звідси. Звідси помпу я демонтував. О, можна бачити. О. О, вона лежить. Та є помпа. Ну, фокусуй. О. Все, в неї вже витік весь солідол. Все тече. Ось так там виглядає воно все. Те є нещастя. Добре. Йдемо до столу. Є тут вже купа інструментів. О, купа того всього вже тут вже підготувався. Бо, дякувати Богу, що є в наборі ото я перехідна плита. Вона йшла в зіп-наборі в тому синьому чемоданчику. Підшукавши до неї такий штуцер, він закрутиться туди. І те є все є стане там на тих три болтики. Отак. Тут у нас, тут ми маємо, тут ми маємо саму помпу. Що тут є? Тут є отака, ну, вилазь. Отака помпа. Я її вже відкривав, я її вже тут крутив, підміряв. О, отак виглядає. Кажуть, що працює навіть дуже добре. Так, то все на бік. Та я помпа буде стояла на тракторі через релюшку, через лампочку і через предохранитель. Ну, само собою, виключатель поставлю, той тумблерок, аби зимою він би краще прогрівався. Ну, то чисто моя думка. Ставлю я її тут, десь тут, десь, десь отут. Ще місце, правда, я не дуже придумав. Ті, оті всі шланги демонтуються. І десь тут вона стане. Тобто від радіатора буде брала із радіатора і збоку тим боковим пхала в двигун.
О, якось так. Тож, починаємо моделювати. Тут вона не стає, потрібно її буде піднести. Зараз кусочок якогось заліза і починаю робити. Що з того вийде, буду показувати далі. Продовжуємо. І так, друзі, зробив я. Намучився, правда. Була зелена фарба, помалював зелену. Чорної не мав. Отак вона буде стояла. О. Тут помпа, тут краник, і зараз ще покажу, що я зробив з того боку. То краник, то як нижня точка, то де злив. І з того боку є ще один краник. З того боку виглядає отак. О. Та є пластина, три болти, тут дав коліно. О, бо то, що я там вкручував, воно мені згинало, самий шланг перегинало. Я дав коліно, взяв по автоматам приварив, все. О там всередині, о там, дав ще один краник. Бо там знов нижче положення. Коротше, намучився. Намучився, зробив. Зробив, заляв води, нічого не тече. Все добре. О, зараз я напряму її від акумулятора дротик. О, можна бачити. Водичка там булькає. О, виключив. Включаємо знову. Ну, досить так нічого качає. Добре. Лишилася електрична частина того всього діла. Зараз я ті всі дротики. О, буду зараз тут все вдосконалював. Добре. Механічна частина є. Тепер електрична. Тепер треба розібрати ту всю панель зараз. У мене тут трохи хоче бути дощ. Може, я ще встигну. Добре. Працюємо далі. Так, включу ще раз. Попив кави, двадцять хвилин пройшло, нічого не потекло. Добре є. Я вже переживав, що то вже щось зараз щось станеться. Добре. Зараз я, друзі, з тими дротами розберусь. Підключу через запобіжник, через релюшку, через вимикач, щоб все було так, як має бути. О, зараз буду розбирав ту всю, оту всю панель. Там трохи є сексу з тим всім. Хочу вам, друзі, зробити такий коротенький анонсик. Слідуюче відео моє буде про той бачок. Того бачка не буде. А що буде замість того бачка? А дивіться в наступному відео.
Так що так. І так, друзі, все нарешті зібрано. Хочу вам скоренько показати, бо в мене вже вечеріє. Все. Релюшка всередині. О, раз. Все працює. О, як би то вам показати добре. О. Все. Люкс. Ну, включаю. Жужжить. Жужжить. Не жужжить. Вот так. Добре. Я збираю, друзі, інструменти, бо в мене зараз буде падав дощ. О, там. А наразі, друзі, всім, кому відео сподобалось, ставимо вподобайки, пишемо коментарі, задаємо питання. Все, я скоренько збираю інструменти і втікаю, бо зараз буде падав дощ. Все. Вам всім па-па.